В Україні може виникнути нова кризова ситуація у відносинах із Польщею. Президент Кароль Навроцький наклав вето на закон, що передбачав продовження програми допомоги українським біженцям, які перебувають у Польщі. Однією з причин такого рішення називають фінансові навантаження на польський бюджет і внутрішньополітичний тиск, адже правлячі партії доводиться балансувати між підтримкою українців та невдоволення частини біженців. Ну і далі будемо говорити про це з нашим наступним гостем Микола Княжицький, народний депутат України, представник депутатської групи Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща, вже доєднався до нашого ефіру. Дуже рада вас бачити, пане Миколо.
Вітаю.
Вітаю вас. От останнім часом у польському суспільстві спостерігається така тривожна тенденція до демонізації українців. Власне, це впливає на подібні рішення польського уряду, тому що я подивилася з відкритих джерел, звичайно, що тридцять відсотків лише непрацюючих українців у Польщі. А скільки з них має дітей, бо ця допомога, вона безпосередньо стосується виплат на допомоги на дітей. Взагалі невідомо, яка там доля. Тобто скільки заощадить польський бюджет, якщо перестане виплачувати українським дітям непрацюючих батьків цю допомогу? Ну, якби не, невеликі це кошти, не досить суттєво для країни. Можливо, я помиляюся. Нащо він це робить?
Ну, почнемо з того, що польський уряд нічого не робить. Польський уряд якраз підтримує українців. І польська більшість парламентська.
Президент, президент.
Так, польська парламентська більшість прийняла закон для продовження допомоги українським дітям, батьки яких не працюють, це вісімсот злотих, а польський президент наклав на це вето. І це, звичайно, викликає обурення і в українському суспільстві, і в значної міри польського суспільства, і в польського уряду теж, тому що польські міністри теж цим обурюються, кажуть, що це несправедливо, оскільки суперечить європейським нормам, і намагаються і парламентарі польські, і уряд польський переконати польського президента змінити свою позицію, оскільки ця позиція є е, певною мірою проти законів і Польщі, і Європейського Союзу, очевидно, не принесе Польщі жодної користі, і з, гуманісти... з гуманної, з гуманістичної точки зору виглядає несправедливою по відношенню до українських дітей, тому що всі діти, відповідно до польського законодавства, повинні бути в рівних умовах. Так що мова йде про те, що матері, які не працюють, якщо вони не працюють, вони не будуть отримувати доплати по вісімсот злотих на дітей. А, тобто, фактично, діти не будуть отримувати цих грошей. Ці гроші в дітей забираються, матері яких не працюють. Діти не винні, що їхні матері не працюють, і дуже часто мама, в якої багатодітна сім'я, наприклад, троє дітей, четверо дітей, вона просто не може піти працювати. Або якщо вона живе в Польщі в маленькому містечку, вона не може влаштуватися Офіційно її не беруть, тому що там брак, браку робочих сил немає. І такі люди дуже часто працюють те, що називається на чорно, тому що так просять чи вимагають рекламодавці, їм треба якось вижити. І вони працюють за невеликі кошти, і ці гроші, звичайно, допомагають їм виживати і допомагають виживати їхнім дітям. Тому, очевидно, така позиція не є справедливою.
А, пане Миколо, яким чином можна вплинути на розвиток цієї ситуації, якимись, можливо, дипломатичними чинниками?
Ну, очевидно, українська держава повинна заявляти про те, що, будучи вдячними Польщі за всю допомогу, яку Польща надає Україні, і уряду, і президентам, і парламентарям, і найголовніше польському суспільству, ми повинні захистити наших громадян, які не можуть себе захистити, бо мова йде якраз про найменш захищених. Але найголовніше, що це викликає обурення не лише в українському суспільстві чи в української влади, а в польському суспільстві. Поляки не підтримують такого рішення, польський уряд не підтримує, і парламент. Я сподіваюся, вони зможуть мати достатньо сил, щоб залишити цю допомогу українським дітям, батьки яких не можуть працювати.
А от наскільки, за вашими даними, розколото щодо українського питання польське суспільство? І ну, ми розуміємо, що там працює російська пропаганда на це активно. І такі, власне, дії президента Кароля Навроцького тільки підіграють їй. Ну, а щодо пересічних громадян Польщі?
Ну, загалом, на жаль, ультраправі сили використовували антиукраїнську карту в своїй передвиборчій програмі. Робилося це, безумовно, за сприяння ініціативи Москви, тому що Москва зацікавлена в тому, щоб посіяти розбрат між нашими народами, хоча підстав для цього немає. Попри те, є речі, які дійсно по-різному сприймаються. Значною мірою через пропаганду, підхід до історії, наприклад. Складно, е, в нас, в нас була складна історія, української держави тоді не існувало, існувала польська держава, де був конфлікт між українською меншістю і, і польською більшістю. І е, луна цього конфлікту на наші стосунки досі накладається, хоча, як я вже сказав, ми як держава за це не відповідаємо, бо нас тоді просто не існувало. Але це є один аспект. А інший аспект – це допомога тим українцям, які, які знищують ворога, захищають Україну і цілу Європу, борються проти російського загарбника. Цих українців більшість польського суспільства підтримує, і саме тому не буде великого сприйняття цього президентського вето чи великої підтримки президента через це. Бо в нашій боротьбі з росіянами польське суспільство нас підтримує. Та й сам президент Навроцький каже, що підтримує, просто оскільки він на цих гаслах приходив до влади на виборах, то йому здається, що це допоможе йому виконувати передвиборчі обіцянки. Але мені здається, обрано все ж таки трошки хибний шлях, який польське суспільство не підтримує.
Ну, от ви вже згадали і про історію, і про його риторику передвиборчу. Вона, здається, продовжується. Президент Польщі Кароль Навроцький нещодавно анонсував законодавчу ініціативу, яка передбачає прирівняння так званого бандерівського символу. Що він має на увазі, немає, незрозуміло, в повідомленні немає деталей, до символів нацизму та радянського комунізму. Чи відомо вам взагалі щось про цю ініціативу? Це просто слова, чи вже якісь є відповідний законопроект, і про які символи йдеться?
Як я розумію, поки що це просто слова, а законопроєкт треба побачити для того, щоб його аналізувати. Поки що його, принаймні, не оприлюднено. Тому мені якось складно це коментувати. Очевидно, що ніяких бандерівських символів не було. Була українська повстанська армія, цих людей по-різному називали, і вони себе часто називали бандерівцями, частина з них, але якогось окремого символу в тих, хто себе так називав, не було. Були символи Української повстанської армії. Про що йдеться, як виглядатиме цей законопроект, треба подивитися. Очевидно, що коли ми повертаємося до нашої історії, то ми маємо усвідомлювати, що в тій братовбивчій війні справді загинули десятки тисяч поляків від рук українців і десятки тисяч українців від рук поляків. Все це відбувалося, всі вони були громадянами Польщі, і відбувалося це на території, окупованій німцями. Таким чином, відповідальність за це повністю лежить на е, німецькій окупаційній тодішній владі, е, і до цього на польській владі, яка довела до такої ситуації. Е, України, як я вже говорив, тоді просто не існувало. А зараз польська влада має зробити все, щоб не принижувати українську меншину, а українці там це не діаспора, це люди, які живуть і продовжують жити на своїх землях, або були виселені з своїх земель, які все одно знаходяться на території Польщі. Вони і їхні батьки дуже часто є громадянами Польщі від народження, і їхні права, очевидно, мають бути захищені, за цим має слідкувати Європейський Союз.
Ну, а як, якщо є розуміння з обох сторін про те, що необхідно все-таки поставити цю крапку в історичній пам'яті і в цьому конфлікті, то чому цього не відбувається?
Немає розуміння з обох сторін. Е, немає розуміння в польському суспільстві зі сторони ультраправих політичних сил, е, таких як е, відомий антиукраїнський антисемітський політик Браун, таких як деякі діячі польської ультраправої конфедерації, які, е, вводячи в оману польське суспільство, розігрують цю польську антиукр... в Польщі антиукраїнську карту. На жаль, інші політичні сили дуже часто в боротьбі за е, виборця не дають їм на це гідної відповіді, і таким чином вони гублять свого виборця, а цього ультраправого виборця не дістають. Мені здається, це велика помилка, але попри те, більшість польського суспільства і більшість польської влади, і польський уряд, безумовно, підтримують Україну і підтримують і не стоять на антиукраїнських позиціях. Хоча інколи, ідучи е, на поводу цих так званих, е, справді антиукраїнських сил, як я вже говорив, з моєї точки зору, роблять помилку.
Дякую вам, пане Миколо, що ви знайшли час долучитись до нашого ефіру, за ваші пояснення. Микола Княжицький, народний депутат України, представник депутатської групи Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща.
Дякую.
Дякую вам ще раз.